Травень 2022 року, от ви в цій медичній частині, де є ще сотні поранених, хтось більше, хтось менше, наскільки я розумію, і є рішення про те, що потрібно виходити з Азовсталі. Як це було? Всі ці люди вийшли в полон?
Ну, за декілька навіть тижнів до того вже, не знаю там конкретно коли, вже велись певні перемовини, були там певні чутки, так, були розглянуті різні варіанти, тобто це extraction в Туреччину, це евакуація в Енергодар, і там організація демілітаризованої зони і нашого там перебування до обміну. І якраз найгірші бомбардування і такий, скажімо, пік артударів і авіанальотів, він якраз припадав на дні переговорів, тому що якраз в цей момент нас пробували зламати до кінця, щоб ми погодились на їхні умови абсолютно, так, як хотіли вони. От, і ходили ці чутки, і потім в якийсь момент до нас просто прийшли там з командування на цей бункер, сказали, що є рішення виходити, що це буде Оленівка Донецької області. От, про ті домовленості, які були озвучені, тобто це обмін солдатів, сержантів за 3-4 місяці, це хороші умови, це ніяких допитів, ніяких тортур.
Тобто просто перечекати буде потрібно, так думали, так?
Там. Це наша влада це називала евакуацією. От. Ну, евакуація перетворилась в справжній жахливий полон. Це те, чим нас купили, ну, просто купили, щоб ми звідтам вийшли без бою і там не загинули героїчно. От, і на бункері там знаходились люди з різних підрозділів, бійці, так, абсолютно там не тільки з Азову, а й з Збройних сил України, там, з Нацгвардії, з поліції і так далі. І оце от відчуття, коли сказали, там хтось грав на гітарі, тішився, співав, що клас, нарешті це все закінчилось, ми виходимо. От у нас було таке непереборне відчуття суму і сорому, тому що це для нас найгірший варіант, який ми такого собі навіть ніколи уявити не могли, що нам доведеться після таких важких боїв, таких умов ще виходити в полон. Тобто, ну, це просто жахіття, я не можу передати цього внутрішнього відчуття, тому що ми сиділи, ми навіть не знали, яке слово один одному сказати. Тому що для нас, для передового підрозділу там, українського спротиву проти окупантів з 2014 року, для, скажімо, таких ідеологічних лицарів всього цього фронту, це внутрішнє відчуття жахливе, і це насамперед сором. Тому що ніхто собі не міг уявити, що нам колись прийдеться вийти в полон, і на той момент, якби я знав, що прийдеться пережити, я б не знаю, який я тоді вибір зробив. Я собі досі не можу дати відповіді на це питання.
Це складні слова. А от Там були лежачі, як вони? Їх теж перетранспортовували туди в Оленівку? Нікого ж не залишили там, як це відбувалося?
Значить, було декілька етапів, тому що, ну, така велика кількість людей за один день, вони не змогли в себе в найбільшій країні світі знайти ресурсу, так, щоб за один чи за декілька днів це зробити. Тобто сама евакуація тримала, якщо я не помиляюсь, 4 дні. І перших 2 дні от саме з медичного госпіталю забирали важко поранених і неходячих. Щоб ви собі зрозуміли жах ситуації на Азовсталі, для того, щоб просто прокласти нормальну дорогу, кудою могла йти велика кількість людей, навіть не їхати транспорт. Велика кількість людей – це бульдозером потрібно було декілька днів очищати дороги, просто робити цей шлях, тому що там все було всіяно металом, склом, камінням, штирями. Тобто там одній людині просто самі було важко перейти з одного місця в інше, не те, що групи людей, чи щоб транспортувати важко поранених. І важко поранених до місця евакуації довелося нести, ну, на носилках. Тобто пішки там декілька кілометрів до цього місця. Їх більшу частину відвезли в лікарню Новоазовська, наскільки я знаю, а іншу частину вже згодом в лікарню Донецька, звідки вони і були обміняні в першому обміні, це був кінець червня 2022 року. Всіх решта, ті, хто були легко поранені, могли самі пересуватись, і їм не потрібно було там медичний нагляд весь час. Всі решта поїхали в Оленівку. Це все тривало 4 дні, от 16-17 забрали якраз важко поранених. Я виходив 18 числа разом зі своїми друзями, які вже, ну, у нас же плюс-мінус все позаживало. Ми на своїх двох, в принципі, виходили, ну, довго, звичайно, але виходили самі. І оцей от шлях від медичного бункера до цього славнозвісного мосту здачі, він був такий довжиною в життя. Тобто ми йшли і згадували абсолютно всі моменти служби, підготовки, боїв в Маріуполі, полеглих побратимів, тих людей цивільних, яких знали, які загинули. От такий, ну, найсумніший, найважчий момент взагалі за весь час. Саме дорога в невідомість.
І ось ви в полоні. Складний, я думаю, епізод цього нашого інтерв'ю і розмови. Що найважче було? Перепрошую, що задаю це запитання, що ці спогади якось вас стимулюємо, що вони у вас в голові з'являються, але тим не менше мусимо про це говорити.
От якщо найважче в Маріуполі було це втрачати друзів, то в полоні було найважче те, що ти в повній неволі, тобто навіть в Маріуполі, на Азовсталі, ти все одно був вільним, ти мав при собі зброю, ти міг вирішувати, як куди рухати, що робити, навіть під там загрозою смерті. Там ти не вільний абсолютно. Ти в жорстокому рабстві НКВДшної системи, старої, тому що, ну, методи не дуже помінялись. Ти в абсолютному незнанні, що з тобою буде далі, що буде далі з твоїми побратимами, що відбувається в Україні, що з твоїми рідними, тому що це повна блокада інформаційна, ніякого зв'язку, кажу, там, з рідними, родинами, там, з друзями, які воюють тут, і взагалі яка ситуація, це найгірше. І те, що тебе постійно пробують зламати, зламати фізично і зламати морально. Тобто Азов, як і всі добровольчі військові формування, як і Айдар, Правий сектор, Донбас, тому що були хлопці з цих, нас завантажують, як то кажуть, в найгірші умови для того, щоб ми по виходу звідтам, там, ну, не те, що не могли повертатись назад на службу, так, а ну, не могли просто навіть жити просто нормально і спокійно, там, як жили до того. От, і найважче це повне незнання, скільки тобі тут бути. Тобто, якщо ти знаєш, що тобі там умовно сидіти там рік, два, три, ти все одно це рахуєш, ти якось знаходиш, ну, для себе якийсь він. Ти не знаєш, тобі прийдеться тут бути 3-4 місяці, як сказали, хоча, ну, вже з першого дня перебування там було зрозуміло, що так не буде. Чи тобі прийдеться тут знаходити декілька років, чи тобі прийдеться взагалі тут просто, ну, в московських мордовнях загинути. От, і ну, підтримували один одного весь час, багато спілкувались, згадували приємні моменти, говорили про майбутнє, яке нас чекає. Для когось воно може звучати дуже дико і незрозуміло, але перебуваючи там в неволі, одне з таких відчуттів було, що ми завжди, ті, хто хотіли брати участь в таких боях і там визволяти українські території, так, до нас деякими чутками доходило, що звільнили Харків, там, звільнили Київщину,
Я хотів про це запитати, як ви тоді відбувалося?
звільнили Херсон. І ми от сидимо і думаємо, блін, ми тут сидимо абсолютно без діла, так, там, непотрібні. І що уявляють, що відчувають ті хлопці, які там звільнили Херсон або звільнили Харківщину. От ми от думаємо, от, ну, які події відбуваються без нас. На жаль, і наскільки ми от, ну, не можемо приносити ніякої користі зараз тут. Одне з найбільших відчуттів, яке з'їдало, от, це є, що ти не приносиш ніякої користі, що от вийшла така ситуація. Але нічого, кажу, ми сиділи, були в полоні в своєму колективі, азовці всіх тримали в основному разом. Багато хто один одного знав, були разом на бойових, підтримували, багато спілкувались.
По суті, в таких умовах ти будь-яку людину там уже за декілька тижнів, ну, ти її знаєш просто як обдерту. Ну,
Це було якесь одне приміщення, в якому ви перебували. От є така інформація, що саме якраз до азовців з такою особливою люттю вони ставились. Чи справді це так?
це було справді так. На Оленівці ми жили на одних бараках, але я на Оленівці був тільки 2 місяці. От це був барак.
Це як тюрма?
Ну, це тюрма з барачною системою. Тобто у нас там був ніби як строгий режим. От це є барак, в бараку живе, ну, барак був розрахований близько там, на людей 50. У нас на цьому поверсі в бараку жило 330 людей. От, і я з товаришем взагалі, оскільки було перенаселення там, було дуже гаряче, ми, ну, майже 2 місяці на вулиці просто проспали, тому що там було комфортніше, ніж в приміщенні, там під абрикосою. От. А в Донецькому СІЗО це підвал. Ну, у них це яма називається, це особливий режим. В камері, яка розрахована на 10 чоловік, нас було 25. До середини січня, далі відселили частину, у нас залишилось 15. Відповідно, по двоє, по троє спали на нарах, які і так шириною там, в 50 сантиметрів. Я часто згадую цей момент, тому що мене поміняли 6 травня, а нормально там от сонце, небо над собою я бачив до того 18 листопада. А ще раніше, аж тільки коли мене везли. Просто 18 листопада мене повезли в Маріуполь на слідчий експеримент, і там, ну, мені вийшло трохи побути на свіжому повітрі. Все решта – це їхня яма. І, кажу, єдиний от позитив в тому, що ми там були в своєму колективі, своїми хлопцями, і всі одного духу, так, одних поглядів, переконань, і нам вдавалося один одного підтримувати і думати про краще, знати, переконувати не один одного, що про нас не забули, за нас борються, за нас пам'ятають наші рідні, що ми звідси обов'язково виберемось і віддамо на сторицю більше, ніж там отримали.
А яку вони інформацію давали? Вони щось розповідали? Вони, ну, можливо, вони говорили якусь неправду, що відбувається, залякували.
Постійно старались лити дезінформацію в ухо, що Київ вже наш, там Західну Україну вже забрала Польща, вам вже нема куди вертатись, за вас ніхто не бореться, вас всі кинули, ви нікому не потрібні абсолютно. От. Ну, в принципі, ми як адекватні люди з критичним мисленням навіть в тих умовах розуміли, що більшість того, що вони розказують, це неправда, це тільки заради того, щоб зламати наш дух і вбити нашу мотивацію там боротись за рідну землю, продовжувати боротись за рідну землю. От, тому було зрозуміло. Інколи були чутки, кажу, проскакували, що можна було знати, що тут відбувається. Ну, це було дуже рідко.
А ви розуміли, який місяць? Тобто це можна було, ну, визначити, в який зараз час?
Ну, ми рахували дні, так. Дні рахували, тобто ми знали, там, яка дата, ми знали, коли там було Різдво, Новий рік, Великдень, так, і якось. Насправді ці дні були особливо важкі, тому що, ну, свята це свята, вони завжди сімейні свята, так, і будучи в тих умовах було найсумніше, але нічого, ми все-таки одна велика сім'я, так, і Ми це все разом і переживали. Нам за весь цей час прийшлось пережити все найгірше. Та, там поранення, голод, холод, зиму ми перенесли дуже важко, і навіть спрагу, таку, ну, дійсно справжню спрагу, там, не декілька годин і декілька днів. От, і було якась думка, що от вони пару місяців, як то кажуть, відтягнуться, і потім, ну заспокояться вже. Ну, не можна вічно, от, ну, весь час, навіть найжорстокіші люди, там, будучи тут, ну, не можна над іншими людьми знущатись весь час. Так? От, ну, мусить якось це людям пройти. Не пройшло. Навіть під самий кінець, от, ну, я повернувся там, ну, мене поміняли там забитими ребрами. На той момент в мене ще ребра тут відходили 3-4 тижні, щоб я міг нормально перевертатись і рухати.
Це вони окремо на допити виводили, так?
Там було багато там процедур, допити, слідчі експерименти, виходи типу там на флюорографію, обшуки в камерах. І всі ці виходи супроводжуються силовим супроводом. Завжди. От, звичайно, без, ну, принаймні в нас не було такого, щоб комусь там щось зламали, там, чи щось відрізали, ще щось такого не було. Вони теж розраховують силу, вони знають, як робити так, щоб було боляче, але не травматично. Щоб, ну, воно, скажімо, потім їм за це не прилетіло від людей, які займаються там обмінами. Чи знали, що буде обмін? Не знали взагалі. Ну, от навіть коли нас там разом зібрали, вантажили, я чомусь був переконаний, бо нас завжди страшили переїздом в Таганрог. От, і я думав, що це етап в Таганрог. Просто були декілька моментів, що нам вдалося зрозуміти, в яку сторону ми рухаємось. От, деталей не буду розказувати. І потім в якийсь момент, тобто ми знали точно, що ми їдемо в Таганрог. От навіть по дорозі, кажу, було декілька от таких дзвінків, що ми розуміли, що ми рухаємося в сторону Таганрога, і перед самим Таганрогом ми повернули, і вдалося через маленьку шпаринку побачити авіаційні плити. І ми думаємо, та не може бути. І це був дійсно аеродром. Там нас ще більше ізолювали, в плані зав'язали там руки, очі, вже пересадили в літак. Літаком ми полетіли ще кудись, летіли довго. В якийсь момент ми думали, що летимо в Туреччину, але коли ми вийшли з літака, було настільки холодно, що зрозуміли, що не Туреччина, до Сибіру ближче, напевно. От, і звідтам, не знаю, яке це місце було, от, і звідтам ми нас, ну, їхали теж досить довго. Тобто, якщо нас з камер позабирали в годині першій ночі, то на пункті пропуску в Полтавській області між Україною і окупантами ми були десь в годині третій дня. Тобто це все тривало десь 12-14 годин. От. Ну і там вже от цей момент, коли заходить дядько в автобус і каже українською мовою: підніміть голови, можете розмовляти українською, ви вдома, слава Україні. Ми такі, та не може бути. Ну, це відчуття, ну, більше в житті таких відчуттів не було. Це от що, ну, невже. Нарешті це сталося, і, ну, а далі відчуття повної прострації. Тобто, у мене питаються, от які, що ти перше зробив, що ти перше відчув, там, чи що перше захотів. Я не можу сказати. Я був, ну, настільки якось, ну, був просто в космосі. Мене кудись ведуть, щось мені дають, фотографують, годують, там, дають курити, дзвонити, там сидіти. Я взагалі, от, ну, просто як новонароджена дитина. От, ну, зі мною все роблять, я нічого не контролюю, не знаю, що я хочу, нічого не розумію. Так? І от ми заїхали в Суми, це Сумська область була. Там ми заїхали в Суми, з Сум ми їх одразу поїхали в Київ. І от вже під час цієї дороги, коли ти їдеш, дивишся на українські села, на мальовничу природу, бо це якраз травень, такі барви на піку. Так, бачиш людей, машини, люди по дорозі там зустрічають, махають прапорами. Ну, така дуже тепла зустріч. Ну, навіть будучи там, в яких найкращих снах ми не уявили, що зустріч буде такою теплою і такою приємною. От. І оце от ця дорога до Києва, вона по чуть-чуть, по чуть-чуть давала усвідомлення, що ти вже вдома, ти скоро побачиш своїх, тобі вдалося вижити, пережити, не зійти з розуму, лишитись відносно цілим. І кажу, оця от дорога в Києва, вона, поки ми доїхали до Києва, тоді вже прийшло таке усвідомлення, що ми вдома. От, ну а далі вже все найприємніше.
Чи всі, хто був там з вами поруч, дочекалися цього обміну?
Не всі. Нас з камери обміняли тільки двох людей. Тобто зараз в полоні знаходиться близько 700 азовців, і всіх разом оборонців Маріуполя, гарнізону Маріуполь знаходиться близько 1900 по таких підрахунках. І я кажу, обіцяних 3-4 місяці для декого перетворились вже в абсолютно невизначений термін. І це жахливо. Не знаю, хто на це впливає і які обставини того, що, ну, навіть близько цих обіцянок, які нам давали після найзапекліших боїв, чому ці обіцянки не були затримані, ну, за це комусь теж доведеться відповісти. І дуже надіюсь, і І дуже потрібно, щоб люди про це пам'ятали. Ми продовжуємо боротьбу за своїх побратимів. Ми продовжуємо розголошувати інформацію, всім нагадувати, що майже весь Азов в полоні знаходиться насправді, і ми всіх чекаємо вдома. Ну, мене приємно вразило те, як ми тримаємось, от, тому що з такими ресурсами, так, не знаю, хто в світі ще б зміг так триматись, і мало того, що просто вистояти, а і виборювати свої території назад досить активно. Звичайно, великою кров'ю, великими зусиллями, але активно і успішно. Дуже мене вразило, мені був дуже цей цікавий процес з самого початку, от, як відбувалася вся самоорганізація, тому що українське суспільство має таку непересічну і унікальну рису, як самоорганізацію. От завжди це показують всі майдани, всі революції, початок війни. Незрозуміло, якими космічними шляхами люди між собою якісь, абсолютно далекі, вони між собою знаходяться. Вони налагоджують зв'язки, ті везуть, ті виготовляють, ті роблять, ті допомагають, ті воюють, ті укомплектовують, ті придумують, ті ініціюють. І воно, закручується так, що будь-який державний механізм в світі, цьому може позаздрити просто, тому що це неймовірно.
А на танки виходили просто з руками і казали, що ми не хочемо, у нас Україна, Херсон – це Україна. Ми просто тут сиділи з такими круглими очима і не вірили, що це в принципі можливо.
Та, це, кажу, оця от сміливість, самовіддача. Дуже мені було цікаво, я цим був, найприємніше вражений зі всього, наскільки ми в цьому активно, але потім чуть-чуть прийшло таке відчуття, що ми в цьому плані просіли. Тобто, бо нас настроїли на те, що от зараз ми кругом бігом, тиждень, два, три, п'ять, ми їм настукаємо, світ їм настріляє, і ми далі будемо жити добре і щасливо, а вони будуть ізольовані в собачій будці. Ми воюємо з дуже серйозним ворогом, з дуже професійним ворогом, з ворогом, в якого майже не обмежені ресурси. І тут, по-перше, не можна легковажити, по-друге, тут не можна роз'єднуватись. Тобто от на початку ця згуртованість, вона була, вона дала нам можливість витримати, вона дала можливість нам стабілізуватись і почати просувати вперед. Але згодом, от я вважаю, що через цю от кампанію, що це все буде швиденько, дуже швидко всі видохлись, так? І вже там хтось забув, хтось втомився, хтось ще щось. Поки ми не відновимо цієї єдності, цієї самоорганізації, цієї от хоробрості, самовіддачі всіх абсолютно, там як одна велика сім'я, як воно має бути, так, ми не зможемо подолати супостата. Це найбільша запорука нашого успіху, тому що крім наших сімейних і національних зв'язків, у нас більше, потужнішої зброї у нас немає і не буде.
Тому кожен, прокидаючись зранку, де б він не був, повинен думати, що я можу зробити сьогодні для нашої перемоги. Чи я можу задонатити, чи я можу щось кудись відвести, чи я можу щось допомогти, чи я зберуся, піду воювати. Будь-яка робота правильна там, на соціальне благо, вона наближає нашу перемогу. Якщо ми назад цього не набудемо, цих рис, то це буде чим більш, тим довше і затратніше. Тому я бажаю всім українцям зібратись назад докупи, зібратись духом і зрозуміти, що іншого варіанту немає, і ми повинні перемогти з тим, що ми маємо, а найбільше те, що ми маємо, це наш потенціал саме як суспільства, саме як української нації. І нам вся історія і вже новітня історія це доводить.
А про що мріяли там, перебуваючи в полоні? От було таке, чого хотілося? Я тут знаю, в цьому контексті Віталік більше про філософію, я про такі конкретні речі. А чим вас там годували? Що давали їсти? Що це було?
В деталі заходити не буду. От, ну, в мене кіт за день з'їдає більше.
Це маленькі порції.
Отак. Тому це маленькі порції, дуже обмежено. Взагалі дорослій людині, дорослому чоловіку треба від 2 до 3 тисяч там калорій в день, щоб виходити в нуль по енергозатратності, навіть якщо ти нічого не робиш. Так? Там було десь 800-900. От в такому, що, ну, про якість не говоримо, тому що
Про якість не говоримо. Чого хотілося? Ну, це не тільки про їжу, просто морально, фізично.
тільки духовна енергія там нам забезпечує в таких умовах виживання, так, і організм на неї десь орієнтується. Дуже хотілося побачити рідних, дуже хотілося в гори. Гори просто дуже люблю, дуже хотілося в гори. Дуже хотілося продовжувати справу там і розвиватись в тому для того, щоб, ну і найбільше хотілося перемогти, щоб це все закінчилось для нас, це все закінчилось для хлопців, це закінчилось для всього українського народу і закінчилось нашою справжньою перемогою, а не якимось там проміжним замороженням чи проміжним конфліктом. І постійно ти про ці речі думаєш, як ти це будеш робити, як це можна робити, як ти, ну, вже по виходу зможеш це реалізовувати, кого залучати. От прямо ти такі надбудови вибудовуєш, там, ну, здається, що плани чуть не на роки. Так, по виходу якраз воно допомагає, тому що ти знаходиш всередині цю силу, щоб вижити, бо ти знаєш, що є заради чого. От ти знаходиш декілька таких основних факторів, що є сім'я, є країна, От, є багато справ, які ще не завершено. Так?
Мотивація.
І воно дає мотивацію, ту внутрішню енергію, яка забезпечує виживання і продовження того, що ти запланував.
Чекали батьки, чекали рідні. Ми спілкувалися з вашою мамою якраз в той день, коли вас визволили з полону. Вона дуже стримано, але розповідала нам про те, як вона вас чекає, як хоче побачити, і казала про те, що є наречена, і Святослав планував одружитися. Це було, можливо, до повномасштабного наступу. Як з цим? Плани будуть здійснюватися?
Ну, насправді ми вже, ну, для себе давно все вирішили, тому ми там не дуже казали наречений чи наречений, ми, ну, скажімо, де-факто вважали себе чоловіком і дружиною, так, ну, завтра розписка, <laughs> якщо <laughs> по правді.
Бачите, це гарно.
Та, тому,
Це насправді дуже гарні події, тому що в епізоді, коли ми спілкувалися, поки камери ще налаштовувались, ви сказали, що десь тричі за весь цей період ви з нареченою прощалися. Це було реальне прощання? Це були смски, які ви надсилали? Як це було?
ну, смс-ками їх важко назвати, це були текстові повідомлення, але це були прощальні листи свого роду. Перший такий досить короткий, середній, от посередині вже такий більший, і третій вже взагалі такий, що, ну, недавно наважився сам перечитати от за весь цей час, бо я пам'ятав, ну, приблизно, що і цей, ну, сам чуть не розплакався. <laughs> От, ну, було не просто наважитись самому перечитати те, що писав в ті моменти, тому що ти згадуєш там ті умови, я кажу, кожен епізод, в якому ти там це писав, і це так, ну, на жаль, трагічно, але і героїчно з іншої сторони.
Мороз по шкірі від тих слів, бо це такі особисті моменти. Насправді, ми б могли ще багато з вами про що говорити, тому що дуже стрімко події в державі змінюються, і навіть той епізод про те, як наша війна далі буде розгортатися, що нам далі робити, тому що розуміємо, що світ має свою якусь позицію стосовно Росії. Ми це всі зараз дуже добре бачимо, і українці бачать. Але я думаю, що ми в інших наших ефірах теж будемо зустрічатися, і ви зможете до них долучатися. Які ваші плани зараз? Чи плануєте повертатися на фронт?
Зараз буду проходити ще реабілітацію. Після реабілітації буду повертати свій рідний підрозділ в Азов, в рідний підрозділ артилерію і продовжувати ту справу, яку треба закінчити. От, раз і назавжди, щоб тягар цієї війни і тягар нападу на нас супостата, щоб це не передавати як спадок наступному поколінню. От, тому з новими силами, з новим натхненням, з величезним досвідом будемо забирати своє.
Бо ж насправді маєте моральне право просто вже сидіти тут, відновлюватись після того всього, що пережили.
З приводу морального права та, але ну, я всередині себе його не можу знайти, тому що якщо б вже все закінчилось, ми перемогли, звичайно, тому що ну, там, сама служба в армії, як просто служба, мене не цікавить. Мене цікавить саме наша перемога і ведення воєнних дій. Так. Тому буду повертатись, буду себе в цьому реалізовувати, тому що ну, я б не зміг по-іншому, бачачи і розуміючи, що тут відбувається, і що, скажімо, це ще далеко не кінець. І що я там долучаюсь не так, як можу, до того, щоб ми цю історію закінчили.